Welcome to Mobile Legends!
Так, я поки що жодної катки не програв на плейсменті тут на Міфік. Можливо, це буде перша, правильно?
The enemy reaches the battlefield.
Understood.
Smash them! We're equal in gold. All troops deployed.
My life, my choice.
Дав пару тичок, не знаю навіщо.
If regret had a flavor, they'd be the first ones to taste it.
Клей поки що нема контролю. А, є контроль.
Your turn, Muddles! Look at them, wandering like pathetic abandoned dolls.
Роздамажили непогано. Та не обов'язково тримати біля їхньої вежі, Білерік.
Your turn, Muddles!
Добре, збиваємо. Да. Ром, ти мав би піти, напевно, з Сабером, а не зі мною. Чи ми просто в пуш граємо? Ну, нормально збили.
I'm not alone.
Відходимо.
I have my dog.
Не буде. Мені треба... Ну, Білерік гарно і дефає мене гарно. Все робить гарно, я думаю. Так, їхній Даріус.
Your turn, Muddles!
От, контроль поганий. Я знав, що Калея застрибне. Я щось не розрахував, що вона так далеко застрибне. Так.
Somebody's got their stuff.
Так, 4 ММ або 3 в ліс, або буде нормальний підбір, або треба поки грати в Honor of Kings. <laughs> Може бути. Да, Білерік, ти би пішов на черепаху. Спробуй VR. Що таке VR? Там підбір набагато краще. Ну, Білерік, ти трошки мав би бути на черепахі, а не тут.
Enemy has slain the turtle.
Я зможу забрати. Якщо... Ні, її нема вже тут. Уже ти, Сабер, пізно.
They give me my fees, I fulfill their needs.
А що це в нас відбувається тут?
Ми не можемо це бити. Чи можемо?
I don't trust words.
Я помер. Жесть.
You have slain an enemy.
Ну, у них дуже розфармлений виходить лісник. Даріус йде. А, ні, не розфармлений.
Giggles, muddles, get
Так, Wild Rift, Honor of Kings теж норм, там і по ролям, і коли МВП отримуєш, може, зірку. Ну да.
An enemy has been slain.
Так, ну мені треба терміново забирати вежу. Дякую, Білері, що, звісно, збив всю.
Death is shorter than my needle.
Ох, йой-йой-йой, як я невчасно дав.
Good girls avoid trouble, while I make it.
Я мертвий? Ні, ще не мертвий.
Did your mother ever tell you?
Я маю відійти звідси, да?
Initiate retreat.
Ну, я не міг нічого тут зробити. Навіщо я пішов? Вежу, щоб не втратити. Айнкрат, привіт, привіт. Я про ХРК нічого не знаю, от про ВР знаю, бо грав. Скажіть, що по звуку нема перебору мікрофона або цього звуку гри, бо я щось там. У мене все збилося, я з нуля просто виставив. Я маю йти зараз на черепаху сюди.
Your turn, Mo.
Killing spree.
Need to stitch up their noisy mouths right away.
Ну, Білерік пушить просто, йому пофігу, в принципі, на все, що відбувається.
Our turret is under attack. Your team destroyed a turret. Launch attack.
Жесть. Там без варіантів вже було. Норм звук, добре. Так, навіть якщо буде підбір по ролям, там треба ще систему покарання робити, якщо ти не свою лінію береш.
Business, not my thing.
Annoyances? You got me.
Мені треба на мід стягнутись. Там дуже якась сильна возня відбувається. Відходимо. Чекаємо, мають прийти. Не приходять, значить заходимо. Відпускаємо кріпів, забираємо монетку. Все, відходимо.
If only she could be with me now.
Ідемо мід. Та вже нехай мене бачить, я скільки буду обходити цю монетку.
Somebody's got their something pulled out.
Я би... Жесть, блін. Ну, <laughs> мене щось ніхто не підтримав. Ми зайшли наче в мід. Так, Вайкос, бо він хотів Хаябуса, тепер як підліток веде себе. Ну да, привіт, привіт.
Good girls avoid trouble, while I make it.
Так, нам би забирати цю мід відбити, по-перше. Тут мають кріпи заходити. Ох-ох-ох-ох-ох-ох, як же погано. Я майже помер. Я маю від кріпів відхилитись. Зараз на міду ще пропушу і заодно відхилюсь.
Your turn, Muddles. My needle is more than a doll's tool.
Треба відійти. Немає чим бити. Ну, треба біля лорда бути, на жаль. Хоча я би міг низ пропушить. Забрала Лейла. О, господі.
If only she could be with me now.
Добре. Ну, треба низ пропушить. Я маю йти низ пушить. Блін, і вони якраз всі зібрались битись, да? Я так розумію. Ну, чуваки, я вам не заздрю.
Look at them, wandering like pathetic abandoned dolls.
Я йду просто пушу лінію. Бо це буде довго тривати.
Так. Да, так, за лорд, зараз я прийду. Вони вже, напевно, до мене сюди йдуть. Угу, ми звідси Лейлу забрали, щоб вона не. Так, можна забрати баф швиденько спробувати.
Just a small fight. Like playing house. Stay close.
Не вийшло, Калія, не вийшло.
Your turn, Muddles. Didn't your mother ever tell you? Never get too close to needles.
Низ знову.
Stay close.
Погано, погано, погано.
Got pricked.
Так.
Unstable network. Gather up the Lord! Okay.
Не знаю, у мене чомусь не зустрічається прям настільки багато цих нитіків. Ну, зустрічаються, звичайно, іноді, але прям кожну катку ні. Ну, вони принаймні мовчать, я маю на увазі, що. Там Даріус відхилюється, собака, дуже сильно. Ну, мені треба щось з Лейлою робити, вона б дуже. Дякую. Так. Так, і тепер низ. Відпушити. Низ то я відпушу. Я навіть можу піти пропушить цю лінію. Чи ні? Не відійду, нехай вони пробують пушить. У мене тут Лейла, да?
The distance. Get off!
Добре, я вірвався, добре.
Stay close. Business, not my thing. Annoyances? You got me.
Просто пушим їм лінію. Швиденько.
Our turret has been destroyed.
Просто пушим швиденько. Я не знаю, чи я встиг. Даріус уже йде, я вже не встигну.
Stay close.
Все, все, вони двоє. Вийшли двоє, треба відходити. Троє вже, всі тут. Всі вже повиходили.
Stay close. Giggles, muddles, get ready.
Ну, вони мають цю лінію допушити зараз мені.
Need to stitch up their noisy mouths right away. If regret
Так, вони знову там б'ються.
wants to taste it.
О, ну окей, класно, класно. Я просто пушив, всю гру пушив, <laughs> і ми виграли. Як вам така штука? Ой, хорошо, хорошо. У мене рахунок 6-0 і 4, 6-4, ну, КДА, але при цьому я просто спушив одну лінію до трона, і ми виграли.